Доброволець чи злочинець, прикарпатські правоохоронці затримали бійця батальйону «Айдар», в якого вдома знайшли цілий арсенал вибухівки. А це вісім ручних гранат Еф один, одна граната Ер Ге Де п'ять та дві тротилові шашки. сорокавосьмирічний верховинець нещодавно повернувся із зони антитерористичної операції. Наразі вогнепальну зброю міліціянти не знайшли, однак не відкидають можливості, що айдарівець заховав її в іншому місці.
Крім того, з'ясували, що ще частину арсеналу, а це понад тисячу чотириста набоїв до вогнепальної нарізної зброї, він дав на зберігання своєму односельцю. Цей чоловік у березні цього року повернувся із зони проведення антитерористичної операції. Правоохоронці припускають, що, власне, звідти він її і привіз. Для чого він її привіз, з якою метою, чи вже десь якісь були моменти спроби десь її використовувати, наразі з'ясовує слідство.
Наразі боєць Айдару та його односелець затримані, обом оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Правоохоронці з'ясовують усі подробиці.
Чоловікові оголошено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною першою статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами та вибуховими речовинами». Санкція статті передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
Нагадаємо, що це вже не перший випадок, коли зброя із зони АТО з'являється на Прикарпатті. Нещодавно правоохоронці затримали торгівця гранатометами, а також волонтер за допомогою гранати з'ясовував стосунки із своєю дружиною.